Слава Богу нашому, що Господь нас сьогодні тут собрав на цьому місці. По такій дорозі ми змогли сюди прийти сьогодні. Слава Йому за це. Що Господь дав нам, можна сказати, такої смілості, да, по такій дорозі йти. Бо не кожен насмілиться по такій дорозі йти. І не кожен зможе по такій йти. А Господь нам дав сьогодні таку милість, дав таку можливість. Хто був в прошлу неділю на собранні, може, чули, а може, уважно слухали, хто слухав уважно, хто як. Як було передо мною сказано, ну, кожен по-своєму приходить, кожен чогось сам собі приходить, знає за чим. Брат говорив проповідь про Саула. Скажу вам чесно, мені та проповідь дуже сподобалася. Не знаю, як кому, а мені вона сподобалася. І в кінці він своєї проповіді сказав такі слова. Каже, ми можемо бути святими. Я хочу до цих слів додати щось. І сказати так, не тільки можемо, ми повинні бути святими. Якщо ми ними не будемо, ми просто туди до Господа не війдемо. І як співали тільки що псалом, що почуть своє ім'я, вряд ли ми тоді почуємо. Бо так Слово Боже нам каже, що туди, до Господа, нічого нечисте не війде. Нічого. Просто нічого. І якщо в нас сьогодні не буде цього нестерпного бажання іменно бути святими, такими, як сам Господь святий, то давайте тоді подумаємо, а чому ми сюди ходимо? Просто-напросто. Чого? Сам же Господь сказав, будьте святі, як я святий. Я колись читав, у мене та Біблія є, зараз вона в машині. І там якби, ну, в кінці Біблії пишуть, якби характеристику віддають Богу. І от Бог святий. І питаються люди об'яснити. І там написано такі слова, що Бог святий, це значить, що він не грішить і ненавидить гріх, не терпить гріх. От якщо Бог такий дійсно, бо він такий дійсно, бо він не грішить, сам Бог він не грішить. І він не друже ніяк, ні з яким гріхом Бог не друже. І нема в нього приязні до гріха. Він його ненавидить.
І от якщо самий Бог такий, і Він нам каже: "Будьте такі, як я, бо я, каже, такий". І от коли уважно слухали проповідь про Саула, то йому там теж Бог кое-що сказав. А от як Саул це почув, то далі я буду читати Слово Боже. Перше місце Священного Писання, яке я читатиму, це буде Євангелія від Марка, перший розділ, 14 і 15 віршик я зачитаю. Це слова Ісуса Христа. Він тут казав, це одна з його найперших проповідей. А коли Іван був виданий, то прийшов Ісус у Галилею, проповідуючи Євангелію Царства Божого і кажучи: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангелію». Так Христос сказав до людей, будучи на землі. Сьогодні ми читаємо це слово, це слово Його. В принципі, це обращення Господа нашого Ісуса Христа сьогодні до нас. І тут от є слово «віруйте в Євангелію». У цій Біблії, яку я читаю, є вона з поясненнями, да, трошки, є пояснення. Люди питаються, ну, якби, пояснити, як, що до цього, як вони розуміють. Дивлячись, ми можемо чому-то і самі навчитися того, що люди, їм, може, Богом дано це було. І вони так пояснили, і тут ось є записано за слово «вірую» і «не вірую». От Ісус Христос сказав: «Віруйте в Євангеліє». Тут зразу йде слово «не вірую», не вірує, а потім завірує. По-грецьки не вірувати означає не підкорятись або не бути підданим. Та протилежне за значенням речення на початку віршу «хто вірує», для Івана не вірити значить не підкорятись Сину. Віра та покора — слова, що існують поряд та часто можуть вживатися одне замість іншого. І тут написано «порівняй». Тут є порівнять до місця Священного Писання Солунян. І якраз це місце Священного Писання сьогодні буду читати. Ну, то вже буде пізніше.
І так, можна сказати так, сповнився час, наблизилося Царство Боже, покайтесь і підкоріться Євангелію. Підкоріться оцієї благої вісті. Підкоріться цьому слову, яке дасть нам спасіння, яке дасть нам життя вічне. Якщо ми підкоримося Слову Ісуса Христа, ми будемо мати життя вічне, ми будемо з Ним на небі жити. І це дай нам, хто підкориться, хто повірить. Ну, що саме цікаво, сьогодні передо мною було сказано братом, що типа исследуйте себе, исследуйте Писання, займайтесь цим постійно. Ну, давайте і ми це почнемо робити. От вместо Священного Писання будемо исследувати свої дії, дії народу ізраїльського, як вони жили, як вони поступали. А чим на їх сьогодні похожі, а чим не похожі. І що саме цікаво, ми більше похожі чи не похожі на їх. Место Священного Писання, яке я буду читати, це Євангелія від Луки, 6 розділ, 17 віршика. 6 розділ із 17 віршика. 17, 18 і 19. Ви теж не вірите, да? Що Слово Боже учить, що треба поважати старших, слухати. Ви це не вірите, да? І тут Слово Боже нам говорить так. І зійшовши з ними з гори, Ісус став на рівному місці, товариство учнів Його і безліч народу з усієї Юдеї, Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони посходили, щоб послухати Його та зцілитись від недугів своїх. І всі, що були мучені нечистими духами, теж оздоровились. І весь народ шукав, щоб приторкнутись до нього, бо сила від нього виходила і зціляла всіх. От люди поприходили, Слово Боже каже, з Юдеї, з Єрусалиму, з Тиру, з Сидону, з багатьох міст поприходили. І Слово Боже нам говорить ясно, чого люди поприходили. Каже, вони посходили, щоб послухати Його та зцілитись від недугів своїх. І всі, що були мучені нечистими духами, теж оздоровились. Теж шукали, щоб приторкнутися.
Хоча Ісус Христос, як ми читали в Євангелії від Марка, сказав, що покайтесь і віруйте в Євангеліє. Ну, люди не бігли. Не бігли ісполнити те слово, яке сказав сам Господь. Читаємо далі Слово Боже. Луки, 17 розділ, 12-18 віршик. 17 розділ. І коли входив він до одного села, то зустріли його 10 прокажених чоловіків, що стояли здалека. Піднесли вони голос свій, кажучи: "Ісусе, наставнику, змилуйся над нами". Побачивши їх, він сказав їм: "Ідіть, покажіть себе священникам". І сталося, як пішли вони, то очистились. Один же з них, бачивши, що одужав, вернувся, прославляючи Бога голосом гучним. І припав він лицем до ніг його, дякуючи йому, а то був самарянин. Тоді Ісус запитав: "Чи не 10 очистились, а де ж дев'ять? Чому не вернулись вони, щоб віддати славу Богу, тільки чужинець цей?" І сказав йому: "Встань і йди, віра твоя спасла тебе". Отак було за днів Ісуса Христа. І ще одне місце Священного Писання я прочитаю. І потім будемо ми трошки побалакаємо. Це буде Івана, 6 розділ. Так, 6 розділ з 5 по 11 віршик. Ісус, звівши очі, побачивши, як багато народу йде до нього, спитав Пилипа: "Де ми купимо хліба, щоб нагодувати цих людей?" Це він сказав, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. А Пилип відповів йому: "За 200 динарів хліба не вистачить їм, щоб кожен з них хоч трошки одержав". А один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: "Є тут один хлопець, що має п'ять хлібів ячмінних та дві риби, але що то є на таку безліч народу?" Ісус відказав: Заставте людей сідати. Була ж трава велика на тому місці, і посідали чоловік числом тисяч із 5. А Ісус взяв хліб, віддавши подяку, подав учням, а учні тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. І всі наситили, далі Слово Боже каже. Так от Христос поступив з людьми. Побачив їхню нужду, накормив їх, там побачив нужду, ісцелив їх. Там люди самі прийшли до нього по такій нужді. І читаю далі цей же шестий розділ з 22 вірша. Назавтра народ, який стояв на тому березі, побачив, що іншого човна не було там, тільки один той, котрому війшли учні його, і що не війшов з учнями своїми Ісус у човен, а що самі учні відчалили. А тим часом інші човни поприходили з Тиверіади поблизу того місця, де їли хліб по благословенню Господньому. Оці люди, як побачили, що Ісуса там нема, ані учнів Його, ввійшли в човни і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. А коли знайшли Його на тому березі моря, то сказали йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?» А Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а що їли хліб і наситились». І ось третє місце Священного Писання, як поступали люди. Прийшли подивитися, послухати, ісцелитися, прийшли наїстись, прийшли, попросили Господа ісцелитися, пішли, вернувся тільки один. І сьогодні, якщо дивитися, от ми дивимося, це розказано за народ ізраїльський. А Слово Боже каже: вникай в себе і в учення, займайся цим постійно. А як же поступаю я? А чого хожу в дім молитви я? А чого я читаю Слово Боже я? Для чого я це роблю? Багато хто може сказати про те, що та це люди, вони не віруючі, вони не знали, то вони й робили так. Можна ж так сказати, да? Ну, вони Бога не знали, де та Самарія, де там ще щось, де та Тиверіада, може, вони й не чули ніколи толком за Бога. І вони отак поступали. В принципі, може, є якась доля правди. Справа в тому, що в церквах, в принципі, такого не повинно бути. Коли люди вникають в себе, вникають в учення, займаються цим постійно, то вони стараються своє життя підкорити Євангелію, підкорити Слову Божому, жити згідно Слова Божого. В їх є бажання, оце таке нестерпне бажання віруючих, я говорю за віруючих, будь таким, як сам Господь, будь похожим на Нього, мать Його характер, мать Його те єство все. У віруючих є таке бажання. Але може не всі. Бо в церкву, в собрання може багато людей приходить. Приходить по різних причинах. Я зараз зачитаю Слово Боже. Це буде об'явлення святого апостола Івана. Як ми читали те Слово Боже, от дивіться, ті прийшли поїсти, ті прийшли ісцелитися, ті ще чогось прийшли. А от навернутися до Бога, от скільки я прочитав місце Священного Писання, ми не бачимо, щоб люди стремились до цього. Не стремляться люди покаятися, навернутися до Бога, служити Йому, славити ім'я Святе. Бо сам же ж Господь пішов на крест Голгофи за нас. Не ми за нього пішли. І щоб ми мали життя вічне, Він страдав за нас, не ми за нього. І ось ще одне місце Священного Писання, читаю, це об'явлення святого апостола Івана, третій розділ, з першого вірша буду читати, і по шостий. А до ангела церкви в Сардах напиши. Це говорить той, хто має сім духів Божих і сім зір. Знаю твої діла, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь пильний і зміцняй інших, що близько до смерті, бо не знайшов я, щоб діла твої були закінчені перед Богом. Отож, згадай, як ти прийняв і чув, зберігай і покайся. Коли ж не будеш пильнувати, то прийду на тебе, як злодій, і не знатимеш, якого часу прийду на тебе. Ти маєш небагато імен в Сардах, що не осквернили одягу свого. Вони ходитимуть зі мною в білому, бо достойні. Хто переможе, той зодягнеться в білий одяг, і не витру ім'я його з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквям. От представте собі церква Сарда. Тут Слово Боже каже, ти маєш небагато імен. От візьмемо той приклад, коли 10 чоловік ісцелилися від Христа. Христос ісцелив 10 чоловік.
І прийшов славу віддати Господу, багато прийшло? Один. Ну от візьмемо цей 1%. Церква 100 чоловік. Візьмемо 1%. Це скільки буде? 10, да? Наглядний пример з Біблії. Це 10 чоловік із сотні буде ті, хто будуть ходити в білих одежах. Бо так Христос сказав. Вибачте, а 90? А де ж 90? А де 9? А хіба Христос сьогодні не хоче, щоб і ті 9, і ті 90, які навіть ходять в собрання, ходять в церкву, щоб служили йому? Хіба цього Христос не хоче? Сьогодні хіба Він не зове? Хіба Христос сьогодні не кличе і не каже такі самі слова: покайтесь і віруйте в Євангеліє? Чи Христос, може, змінився? Чи, може, люди, які були тоді, так і залишилися і сьогодні? Чи, може, не так сьогодні голос Христа звучить? Чи Він не так сильно хоче, щоб сьогодні були святими, як Він святий? Я не можу повірити в те, що Христос сьогодні не хоче. І що саме цікаво, навіть і це Христос предупредив через Слово Своє святе і сказав такі слова. Це Дух Святий устами апостола Павла говорив такі слова, я читаю друге послання до Солунян, я зразу сказав, що я його зачитаю. Восьмий віршик і нижче буду читати. Бо у вогні полум'яному буде відомщення тим, що не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Вони приймуть муку, погибель вічну від обличчя Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославлятися у святих своїх і дивним бути серед усіх віруючих, бо ви повірили свідкуванню нашому між вами. Так говорить Дух Святий через апостола. Сьогодні Господь ще зове, сьогодні Господь кличе, сьогодні Господь каже: покайтесь і підкоріться Євангелію. Повірте, що Господь хоче, щоб кожен з нас навернувся до Нього щирим серцем, служив Йому, славив ім'я Його святе, бо Він цього достоїн.
І так як в Сардійської церкві було тільки, ну, примерно, чоловік 10, це так, і примір, я точно не можу сказати. Бо там сказано, що небагато. От як із сотні 10 чоловік, то це точно буде небагато. І з 9 один чи з 10 один це теж небагато. І Христос як тоді говорив, так і сьогодні говорить, щоб люди навернулись до Нього, щоб люди прийшли з чистим серцем до Нього, щоб люди не ходили просто так, аби бить воздух. Богу це не надо. Колись Господь казав через пророка, каже, Єремію, казав: «И не надейтесь на обманчивые слова, здесь храм Господень, храм Господень, храм Господень. Но когда исправите пути ваши», коли ви навернетесь, каже, щирим серцем до мене, от тоді, каже, прийдіть і розсудимо. І якщо гріхи ваші будуть, як багряні, як сніг убілю, сказав Господь. Тільки прийдіть. Господь хоче. І Господь зове сьогодні і каже такі слова. Бо у вогні полум'яному буде відомщення тим, хто не знає Бога і не кориться Євангелію Господа нашого Ісуса Христа. Вони приймуть муку, погибель вічну від обличчя Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославлятися та святих своїх і дивним бути серед усіх віруючих, бо ви повірили свідкуванню нашому між вами. От хто повірив, і коли Христос прийде, прославиться у святих своїх, так як написано, так воно і буде. То сьогодні у нас ще є день, є такий час, щоб ми могли подумати і прийняти рішення, прийняти його правильно. Бо подобається нам це, що я зараз зачитав останнє місце священне, чи не подобається, воно все одно прийде. Воно прийде. Тільки де тоді будемо ми? От прийде завтра Христос прославлятися в святих своїх. Де будемо ми? Оце питання. Хорошо, якщо ще Христос задержиться на якийсь день-два, може, ми вспінемо. А якщо не затримається, де будемо ми?
Я б хотів би, щоб ми сьогодні молились за це. Щоб Господь сьогодні коснувся наших сердець, відкрив очі сердець наших, щоб ми задумались і добре задумались, для чого ми живемо на цьому світі. Бо года летять дуже швидко, дні летять іще швидше. І коли Христос прийде, ми не знаємо. А знаємо, що жде ті, хто вірив, ті, хто мав спрагу бути святим, як Він святий. Що жде цих? Бо Христос прийде прославлятись у святих своїх. Так написано. І де будемо ми? Молодці. Будемо просити Господа. Хвала тобі, Ісус.
Алілуя, алілуя тобі, алілуя тобі, Цар.
Хвала тобі, Спаситель.